Мешканці 55-го мікрорайону у Луцьку зібралися орієнтовно в 11-й годині, щоб обговорити питання із перекриттям проходу на вулиці Липинського, 1. Лучанка Вікторія Притулюк говорить, хвіртка нині на замку.
Ми не маємо доступу пройти ні в школу, ні в садочок. Там вся транспортна розв'язка, ви знаєте, там люди ходять на зупинки громадського транспорту, десь до кілометра обходити. І я говорю, проблема не в тому, скільки обходити, проблема в тому, що немає кудою обійти.
Лучанка Надія Філончук розказує, часто гуляє з маленькою дитиною на візку.
Сюди ходжу вже 4 роки і тут закриті ворота. Це дуже дивно насправді і незручно для нас лишній круг робити. Нам колесами лишнє зараз вгрузати по снігу, ну насправді незручно.
Зі слів Олега Кота, голова правління ОСББ на летовищі, що на Липинського, 1, не реагує на звернення мешканців 55-го мікрорайону.
Я живу в будинку Липинського, 2. От, тут завжди була доріжка. Це можливо було не робити так ну, категорично. Можна було залишити прохід, якщо там бурульки, да, хай будуть бурульки, але можна було прохід залишити, зняти тимчасово загорожу, хоча б частину.
Вікторія Притулюк каже, не змогла додзвонитися до голови ОСББ Олени Завадської. Згодом на місце жінка викликала поліцію.
Наразі будемо брати заяву і пояснення.
Щоб вирішити ситуацію, зверталися до місцевої влади, розказує лучанка Оксана Жакун.
На гарячу лінію міської ради. Вони сказали, що це не їхня компетенція, вони нічого зробити не можуть. Муніципальна варта сказала, що буде розглядати даний випадок місяць.
На гарячу лінію міськради надійшло 5 телефонних звернень і одне письмове в департамент, сказав заступник директора департаменту муніципальної варти Луцька Роман Кулик. Говорить, ситуацію із перегородженою стежкою вивчатимуть упродовж 15-30 днів.
Ця земельна ділянка, де встановлена хвіртка, знаходиться у приватній власності ОСББ. І голова ОСББ раніше нам пояснювала, що хвіртку вона там встановила і закрила прохід для того, щоб не ходили люди, оскільки прохід знаходиться безпосередньо біля самого будинку, можуть намерзати бурульки і, відповідно, становити небезпеку. Ми зацікавлені в тому, щоб це питання вирішити позитивно, для того, щоб відкрити цей прохід і люди могли ходити так, як раніше, але на сьогоднішній день голова ОСББ, яка встановила хвіртку, відмовляється з нами зустрічатися і надавати якісь пояснення.
Зі слів Романа Кулика, приписів щодо вжиття заходів, аби не було травм через падіння бурульок і снігу, муніципальна варта голові ОСББ не робила, були усні звернення. Суспільному вдалося зв'язатися з головою правління ОСББ на летовищі телефоном.
Правління здійснило все можливе задля збереження життя і здоров'я і наших мешканців нашого ОСББ, і випадкових перехожих, зачинивши цей небезпечний для життя людей стихійний прохід по нашій мості. Взагалі це не прохід, він не зазначений ні на генеральному плані міста, ні у нашій документації, його просто не існує.
Як розповіла Вікторія Притулюк, мешканці 55-го мікрорайону готові позиватися до суду, аби розгородити стежку. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.